Доброго дня, з вами Svit FizMath. Сьогодні ми поговоримо про електромагніти та їх застосування. Електричний шкільний дзвоник, електродвигун, підіймальний кран на складі металобрухту. Що спільного між цими пристроями? А виявляється, в кожному пристрої використовується електромагніт. І сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що таке електромагніт, і дізнаємось про те, як він працює. Проведемо дослід. Складемо електричне коло з джерела струму, катушки, реостата і амперметра. Для оцінки магнітної дії катушки зі струмом скористаємося залізним циліндром, який підвісимо на динамометр, розміщений над катушкою. Якщо замкнути коло, циліндр намагнітиться в магнітному полі катушки і притягнеться до неї, додатково розтягнувши пружину динамометра. Причому у разі збільшення сили струму в катушці її магнітна дія посилюється, і у разі збільшення числа витків у катушці її магнітна дія теж посилюється. Тепер давайте подумаємо, чи можливо ще якось підсилити магнітну дію катушки зі струмом? Проведемо дослід. Уведемо всередину катушки осердя, тобто товстий стрижень, виготовлений із феромагнітного матеріалу. Увімкнемо струм та помітимо, що до катушки з осердям значно інтенсивніше притягуються цвяхи або магнітна стрілка. Тому магнітна дія катушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя. І таким чином ми з вами познайомилися з електромагнітом. Це катушка з уведеним усередину осердям із феромагнітного матеріалу. І як бачите, електромагніт складається з каркаса, який виготовлений з діелектрика, обмотки з ізольованого дроту, клеми і осердя з м'якомагнітної сталі. Осердю електромагніта часто надають підковоподібної форми, оскільки в цьому випадку магнітна дія електромагніта значно посилюється. Тепер познайомимося з електромагнітним реле. Електромагнітні реле – це пристрої для керування електричним колом. У разі замикання ключа натисканням кнопки на малюнку під цифрою 1 в обмотці електромагніта під цифрою 2 йде слабкий безпечний струм. Унаслідок цього залізне осердя електромагніта притягує до себе якір під цифрою 3. І коли якір замикає контакти під цифрою 4, замикається коло електродвигуна, а він споживає струм вже значно більшої сили. Тому давайте закріпимо вивчений матеріал.
Укажіть, до яких полюсів джерела струму під'єднані провідники А і Б, якщо при проходженні по ним електричного струму покази динамометра зменшуються. Ну, якщо покази динамометра зменшуються, це означає, що магніт відштовхується від електромагніту. А ми знаємо, що одноіменні полюси відштовхуються, тому зверху буде північний полюс, а знизу південний. Тепер застосуємо правило правої руки. Спрямуємо великий палець за північним полюсом і чотири пальці показують напрямок струму. Тому зобразимо, струм іде по переднім стінкам обмотки зліва направо. Тому, знаючи, що струм іде з плюса на мінус, позначимо полярність джерела струму. Установіть полюси електромагніту, як зміниться підйомна сила електромагніту, якщо повзунок реостата перемістити ліворуч. Дивлячись на рисунок, бачимо, що джерело струму має плюс знизу та зверху мінус. Тому зобразимо на катушці напрямок струму. Тепер спрямуємо чотири пальці правої руки за напрямком струму і бачимо, що великий палець показує північний полюс знизу, тоді південний полюс зверху. Якщо повзунок реостату перемістити ліворуч, то опір реостата і всього кола електромагніту збільшиться, так як струм проходить більшу частину реостата, а сила струму зменшиться, бо за законом Ома бачимо, що сила струму обернено пропорційна опору. Ну а якщо сила струму зменшиться, то і підіймальна сила електромагніту теж зменшиться. На цьому урок закінчимо. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!